Цей дошкільний навчальний заклад було збудовано ще за радянських часів. Тоді він перебував на балансі місцевого колгоспу. У дев'яностих господарство перестало існувати, а з часом і у цій будівлі перестав лунати дитячий сміх. Сім років садочок не виконував своїх функцій, і лише у дві тисячі третьому сільська рада почала шукати кошти на його відновлення.
Прийшлося е, оформити документи на е, будинок, який був безгосподарний на території сільської ради, там колись була школа, інші були заклади. І за виручені кошти провести капітальний ремонт цього дитячого садочка.
За увесь час на цей заклад з бюджету та від спонсорів було виділено двісті п'ятдесят тисяч гривень. Останніми роками основну допомогу садку надає фермерське господарство «Кунчанське». Було придбано меблі, відремонтовано ігрові майданчики, харчування господарство надає безкоштовно, причому якісне і цілий рік.
Голова сільської ради Гаврилюк Олександр Якович і голова фермерського господарства Пецюк Володимир Володимирович. Вони живуть життям нашого садочка, вони нам допомагають і матеріально, і морально, бо якби не їхня підтримка, то нам важко було б працювати.
Зараз тут перебувають двадцять п'ять дітей, до слова, не лише з Кунчі, а й з сусідніх сіл, і навіть з Теофіполя. Керівник закладу Людмила Іванюк каже, що ця, так би мовити, популярність є не випадковою, адже колектив тут відноситься до своєї роботи сумлінно, та й умови, як для сільської місцевості, просто ідеальні.
І голова Гаврилюк Олександр Якович і у нас, правда, невеликий колектив педагогічний, тільки два працівники: завідуюча має педагогічну освіту і вихователька. Ну, мало нас чотирьох на двадцять п'ять дітей, але вони задоволені і діти хочуть, і, значить, ми робимо все те правильно, що потрібно.
Дітлахи, попри свій ще дуже юний вік, на відміну від багатьох своїх однолітків, у садочок йти хочуть, кажуть, що тут цікаво і весело.
В нашому садочку нам подоб... мені подобається тут клас.
Скажи мені, що ви тут робите?
Писати ти навчають, всякі звірі розказують, птахи.
Якщо вихідних багато дуже, то для дітей це вже шок. Вони хочуть в садик, бо тут їм цікаво.
Дають тут малечі не тільки початкові знання, а й виховують у релігійному дусі. Погодьтесь, не у кожному подібному закладі дітлахи перед сном читають молитву.
Господи,
Господи, молюся, все мені прости, від біди, від горя, Боже, захисти.
не Боже, Боже.